Нині два праздникы. Отданіє праздника Богоявленія, тот праздник, котрый так чудно в Ужгороді прийнятый, як нека, кажуть люди, як друга Пасха, зимна, коли тисячі людей со своїми сосудами збираються на православній, єдиній в світі такым іменем набережній, совершається чудо освящення воды. А в сьому році было особливоє молення за мир у людськых душах, за мир між людьми, за мир в Україні. Ті молитвы цінні тепер особливо, щоб закликати людей не до протистояння, а до єднання. А ті люди, навіть якщо вони високопосадовці, провокуючи міжнаціональні, міжконфесійні конфлікты, мають бути признані ворогами країни, ворогами. Сьогодні другый праздник равноапостольної Ніны Просвітительниці Іверії, Грузії. Родилася в 288 році. Її батько був родич святого великомученика Георгія, а мати была сестра одного з патріархів єрусалимськых. Думають, що то був Ювеналій. Коли батькы прийшли в Єрусалим, дівочка мала 12 років, то батько, нянько став монахом, а мама стала діаконіса в храмі в Єрусалимі, а дівочку воспитували стариця, і вона получила духовно-церковноє воспитаніє. І пізніше, одного разу, коли вона молилася і слухала Євангеліє, то вона умилилася тими словами Євангелія, коли чула, як воїни Ісуса мучили, а тот хітон, котрый був не зшитый, а воїни не хотіли його роздирати, та кинули жребій, і одному з воїнів попався той хітон. І в Ніны появилося питання: а де? Де дівся тот хітон Божий? І вона молилася, і одного разу їй сказали, што старенькый єврей той хітон має, але там далеко у Грузії, в Іверії. І вона рішила поїхати туди, найти хітон. Но як піти туди? Грузія тоді ще була не християнська держава.
Вона лише стане такою після проповіді Ніны у 324 році. Во сні Божа Мати дала їй благословення і вручила їй не простий хрест, а із виноградної лози сплетений. Вона пробудилася і з тим крестом пішла. Там чудесно ісцілила царицю Нану, там потім чудесно ісцілила і царя, котрий вначалі не хотів приймати християнство, но потім осліп і велике іспитання потерпів, а Ніна вимолила Господа йому зрення, і він потім прийняв крещення, і то було в 324 році. Наша Карпатська Русь просвітилася світом Євангелія у 863 році, то є примерно більше, ніж 500 років пізніше. Ну, а Київ іще на 100 років пізніше. Так що в той час, коли вже грузини були православні, вже совершалися прекрасні служби, построїлася перша дерев'яна церква, а потім і камінна, де Бог відкрив, де знаходиться хітон Господній. Подвиг Ніни покликає нас нині помнити. Бог уберігає своїх, як уберігав Ніну, коли йшла по дорозі, як уберігав її, коли була там на місці, як Бог чудесно готовив все для неї, щоб її подвигом і молитвами Грузія Іверія прийняла святоє християнство. Туди мала бути направлена сама Божа Мати, но ангел повів, що то Грузія буде уділ твій пізніше, но твій путь на Афон также уділ, наділ Божої Матері. Ми також з давніх часів завжди казали, ведь і як Афон греческий, так і наші Карпатські гори, Карпатська Русь, также уділ Божої Матері, а то підтвердила і та картинка, коли на Афоні ігумен монастиря благословляє нашого преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського, вручив йому ікону акафисною і сказав: «Возьми цю ікону, вона буде тобі і твоєму народу під Карпатами захисницею, покровительницею». Так що наша Карпатська Русь під защитою Божої Матері і окремо чесної ікони я Акафисна. З тою іконою, з Акафисною був і похоронений преподобний Алексій. І та ікона перебувала довго в землі і в воді, коли відкрили, осталася нетлінна, чудотворна.
Святі выше національности, святі наші церкви, вони для всіх народів, для всіх націй суть святі і молитвенники. Тож ми сьогодні молимося. Святая равноапостольная Ніно, просвітительниця Грузії, моли Бога за нас, щоб і нам, людям, котрі потомки суть славних наших предків, котрі прийняли православ'я від Кирила і Мефодія і зберегли його донині, а також славні подвиги києво-печерських монахів, котрі також зберегли православ'я на Святій Руси і в нинішній Україні, щоб нам Бог поміг і дальше відстояти православ'я, бо гонителі церкви є, а потім і не є. Написано в одному з псалмів: подивіться, бо там гонителі суть. Вчора були, а нині дивишся, а їх уже не є. Господь свою роботу робить, но в тому случаю, коли і всі люди пребувають у молитві. Діти Божа вічності, по молитвам Ніни, просвітительниці Грузії і наслідники з нею, по милості Божій, Царства Божого. Амінь.